Особливе місце. Із самісінького ранку Міо почувався піднесено. А все тому, що іскорки зібралися вперше відвідати особливе місце. Міо знав, що там живуть книжки і, значить, нові враження та друзі. Іскорка мріяв потрапити в дитячу бібліотеку. Бібліотека, протяжно повторював Міо. Йому подобалося вимовляти це слово, що нагадувало чарівне заклинання. От тільки Пум не зміг піти із друзями, адже заздалегідь був записаний на огляд до стоматолога. Такі профілактичні візити необхідні і корисні. Інколи варто чимось поступитися, як от прогулянкою або забавками заради важливішого. Здоров'я і безпека саме такі. Тож у бібліотеку Жуж, Бринь і Міо вирушили утрьох. У бібліотеці іскорки помітили зграйку дітей. Схоже, вони також прийшли на екскурсію. Привітна пані бібліотекарка розповідала своїм гостям. У нашій бібліотеці є тисячі книжок. Великі й маленькі, давні й сучасні, кольорові і чорно-білі, а є навіть тихі. У них ви не знайдете жодного слова, а лише картинки. Читати тихі книжки можна у будь-якому віці. Це добре розвиває уяву. Я люблю вигадувати, мені неодмінно потрібна тиха книжка, зраділа Бринь. Бібліотечні книжки можна забирати із собою, але потім їх треба вчасно повернути. А ще книжки люблять тишу, як і деякі люди, до речі. У бібліотеці шанують право на тишу. Тому тут завжди особливий затишок і спокій. Це була правда. Іскорки роззиралися довкола, а книжки, здавалося, роздивлялися їх. В одній із зал Жуж помітила комп'ютери, за якими сиділи діти у навушниках. Невже вони дивляться мультики? Це ж не кінотеатр, здивувалася Іскорка. Ти знаєш, що гаджети не лише для розваги. Вони допомагають людям. Наприклад, рахують числа, вимірюють температуру, складають схеми чи навчають, тихенько мовив Міо.
Як мої улюблені відеозаняття з малювання, додала Бринь. Тоді пані бібліотекарка розповіла, що існують книжки, які не можна прочитати. Справа не в зачаклованих сторінках чи знанні літер. Просто деякі книжки треба слухати. Їх тому і називають аудіокнижки. Вони зберігаються в онлайн-бібліотеці, в інтернеті. Аудіокнижки зручні для мандрівок або коли бракує часу сісти з паперовою книжкою. Або коли хворієш, додав Міо. Так, книжки справді можуть зцілювати, підморгнула бібліотекарка. Перейшовши до наступної зали, діти і Міо сіли на килимок і слухали казки, які читала їм пані бібліотекарка. Бринь вмостилася в кріселку неподалік, гортаючи тиху книжку. А Жуж роздивлялася комікс про піратів. Усі в бібліотеці були зайняті по-своєму. Додому іскорки поверталися щасливими. Вони дізналися багато нового. Кмітлива Жуж дізналася, як правильно знаходити аудіоказки на планшеті, щоб увечері послухати їх усім разом. Пум був у захваті. Тепер я справжнісінький аудіочитач чи слухач, жартував він. Візит Пума до стоматолога теж видався захопливим. Лікар навчив його зубній гігієні, тобто як правильно доглядати за зубками. Гігієна, протяжно вимовив Міо. Він вирішив неодмінно розпитати Пума, але це вже зовсім інша історія.